Як скоротити споживання дорогого імпортного палива і зробити Україну енергетично незалежною у найкоротший термін? У рамках щорічного форуму REF 2013 Київ представники профільних компаній з 24 країн світу оцінили стан вітчизняної галузі, перспективи на майбутнє та обмінялися досвідом з упровадження новітніх технологій енергозбереження.
Форум очень полезен, он очень своевременен. И комплексный подход к решению энергобезопасности, энергоэффективности, он необходим. И общение, обмен мнениями, технологиями, и когда мы воедино соединим энергоэффективные технологии, технологии замещения потребления газа, тогда мы решим ту задачу, которую поставил перед нами президент, это достичь энергонезависимости нашего государства.
В Києві відбувається вже п'ятий форум з відновлення енергетики та енергоефективності. Це міжнародна подія, яка вже давно війшла в графіки ключових гравців. Учасниками в цьому році стало понад 140 делегатів з 24 країн, які представляють понад 60 компаній.
Компанія-організатор Innovative Business Center вже п'ятий рік поспіль збирає на одному майданчику не тільки іноземних фахівців, а й експертів вітчизняного ринку. Плани найамбіційніші – вже за 7 років виробляти 11% електроенергії за допомогою сучасних вітропарків, сонячних батарей та біомаси. Тоді як зараз цей показник лише 3%.
Пошли путем европейским и внимательно изучили тот опыт, которым обладает мир, которым владеет Европейский Союз. И мы понимаем, что работа повышения энергоэффективности – это системная работа, которая требует значительных усилий по всей вертикали компании.
Щорічно Україна вдвічі збільшує виробництво електроенергії з альтернативних джерел. Тільки за вересень цього року з вітру та сонця отримали майже 1 гігават. Нині Україна входить у топ-5 країн Європи, котрі найактивніше розвивають зелену енергетику.